У Вінниці допомагатимуть ветеранам російсько-української війни лікувати фантомні болі. Рятувальники тренувалися ліквідовувати наслідки влучань ворожого безпілотника. У художньому музеї можна оглянути виставку дитячих портретистів. Вітаю! У прямому ефірі новини за день, 5 лютого, понеділок. Я, Олександр Бойцун, готовий підвести підсумок дня разом з командою телеканалу «Віта». Окупанти знову вкрили вогнем Херсонщину та Харківщину. Внаслідок ворожого удару 4 загиблих, 1 поранений в Херсоні. Знеструмлені населені пункти, зруйновані будинки. Наслідки після російських атак в огляді Ірини Дідух.
Четверо мирних мешканців Херсона загинули після артобстрілу окупантів. Двоє чоловіків під час атаки снарядами були в автівці. Травми несумісні з життям отримав ще один чоловік та жінка, які в той час були на вулиці. У лікарні з пораненнями ще один постраждалий. І це після того, як підступно вночі окупанти вже вдарили з тимчасово окупованого лівого берега по корабельному району Херсона, внаслідок чого приватні будинки залишились без вікон, даху, а в кількох дворах суцільні руїни.
Был хороший прилет один. Ну, вроде как двойной такой хлопок был. Это было в 3 часа ночи. Это, потом мы вообще еще не спали. Я посмотрела в окно сюда, вот в эту, как его, в веранду. А смотрю, что у них там двухэтажный дом, и на втором этаже все что-то, ну, какое-то горит. Что-то горит, ну, отблески. Я тоже позвонила в пожарную. Но пока они приехали, крыша уже вся горела огнем. И перекинулась вот на следующий дом.
Внаслідок атаки мешканці мікрорайону залишились без світла. Дісталось від нічних атак і Харківщині. Окупанти обстріляли 18 населених пунктів області. Є масштабні руйнування приватних будинків, адміністративних закладів, приміщення агропідприємства та електромереж. Ірина Дідух, новини за день, телеканал «Віта».
Безкоштовна допомога ветеранам. У Вінниці відкрили реабілітаційний центр для військових. Лікуватимуть за допомогою віртуальної реальності на сучасних апаратах. Які послуги надаватимуть та хто допомагає у лікуванні, бачила Катерина Соколюк.
Нікіті 28. Він на фронті одразу після повномасштабного вторгнення. Після поранення та ампутації ноги фантомний біль мучив понад 3 місяці. Аби подолати його, вигадав спеціальну технологію.
VR, он помогает отвлечь внимание боли, потому что мозг подает импульс на нервное окончание, то есть всегда их опрашивает. Вот. И за счет VR-технологий можно очень сильно отвлекаться. Этим же мы, получается, себя заводим в такое состояние как радости, эйфории. Организм привыкает к этому состоянию, и за счет этого, получается, есть результат.
Тепер Нікіта допомагає іншим військовим відновитися і подолати фантомні болі. Каже, у реабілітації через віртуальну реальність безліч можливостей.
Можно задавать человеку любые задачи, например, чтобы развивать механику рук и тому подобное, то есть, потому что травмы бывают разные. Вот. Но самое главное, что чем больше пациент увлечен в это дело, тем быстрее всегда будет результат.
Реабілітацію військові проходять у новому центрі «Прометей».
Цей центр заснований саме для того, щоб надавати безкоштовно послуги для ветеранів, а саме лікування хронічного фантомного болю. І якщо в людини є цей, наприклад, фантомний біль, він же на десятиліття. І от саме тут вступаємо ми і допомагаємо цей біль або мінімізувати, або є випадки, коли під час лікування він пропадає взагалі.
Завдяки фінансуванню Вінницької міськради вдалося зробити капітальний ремонт приміщення. Європейські країни, Австралія та Ізраїль надали апарати, які діагностують неврологічні захворювання.
Завдяки такому апарату для реабілітації руки наші ветерани зможуть відновлювати функції кінцівок і робити звичні буденні справи.
У лікуванні болю від втрати кінцівок допомагатимуть сучасні технології.
Будуть використовуватися тренінги для пацієнтів з хронічним больовим синдромом, тренінги для подолання больового синдрому у вигляді тренування м'язів, зняття потенціалів з м'язів, і згідно цього будуть розроблятися індивідуальні програми для зменшення больового синдрому наших пацієнтів.
На стаціонарі тут вже 17 військових.
Всі виклики по країні, вони досить високі і великі. Якщо ми, наприклад, тільки візьмемо по людям, які в Вінницькій області або вихідці з Вінницької області втратили кінцівки із-за війни, то це не менше 1700 чоловік. І це потребує постійного лікування, постійної підтримки, постійної адаптації, ну і відповідно реабілітації.
Аби забезпечити необхідну реабілітацію військових, співзасновники центру шукають спонсорів для відкриття вже багатофункціональної клініки.
В подальшому ми плануємо розширити наші можливості, залучити амбулаторну виїзну допомогу, в тому числі реабілітаційну. Плюс в планах у нас відкриття нового етапу, де будуть поєднані всі можливості реабілітації, реконструктивної хірургії, в тому числі сучасних інноваційних технік лікування та відновлення.
Також в центрі задіюватимуть психологів для підтримки військових. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал «Віта».
Як у Вінниці реалізовується черговий проект реінтеграції ветеранів та ветеранок війни через створення освітніх можливостей, поговоримо із гостею прямого ефіру, асистенткою цього проекту, менеджеркою громадської організації «Центр Поділля Соціум» Альоною Мартинюк. Я вас вітаю.
Я вас теж вітаю.
Альона, я знаю вашу громадську організацію дуже добре. Ми навіть мали змогу вже спілкуватися загалом про її роботу, але знаю, що ваша спеціалізація – це освіта дорослих. Чому вирішили освоїти ще один профіль?
Власне, тому що є запит на освіту для ветеранів, і тому що маємо великий досвід в освіті дорослих, в роботі освіти дорослих. Тому тут частково ми працюємо зі своїм досвідом, і також у нас є партнери, це ветеранський простір, які, власне, працюють досить таки давно з ветеранами, ветеранками війни і з членами їхніх родин. Тому от у нас є таке партнерство, і наші дві організації, власне, забезпечують роботу цього проекту.
Я думаю, що до імплементації саме вашого проекту ви досліджували цю сферу. Наскільки успішно відбувається реінтеграція ветеранів і ветеранок у нашому місті в контексті існуючих нині проєктів?
Ну, взагалі, зараз з'являється все більше і більше таких проєктів, саме спрямованих на таку цільову аудиторію. І ми, я не скажу, що ми перші, але ми одні з таких перших, хто теж вирішив запровадити проект, запровадити освіту для ветеранів, ветеранок, членів їхніх родин. Тому що я не скажу зараз за ветеранів, тому що з ветеранами ще складніше, можливо, не всі готові йти перекваліфіковуватися, навчатися, комусь потрібна реабілітація, комусь потрібна підтримка. Але члени їх родин досить таки активно беруть участь у наших заходах, тому досить маємо хорошу аудиторію і відгуки.
Який конкретно вклад та робота Центру Поділля Соціум буде у процесі реінтеграції ветеранів і ветеранок саме?
Власне, ми проводимо освітні курси, і в нас є друга частина цього проекту – це консультації. Є консультації реабілітологів, юристів, психологів, кар'єрних консультантів, а також бізнес-консультантів. І освітня частина – це курси освітні активності для того, щоб здобути нову професію, можливо, вибрати щось для себе, попробувати себе в різних професіях, подивитися, до чого лежить душа, і, власне, отримати базові вміння і знання і йти далі працювати або далі продовжувати навчатися.
Ми опитали вінничан, наскільки, на їхню думку, важливо зараз ветеранам освоювати нові професії. Альона, пропоную послухати їхні відповіді.
Їм важко, по-перше, їм важко адаптуватися, і ми маємо всі докласти зусиль, щоб вони якнаймога швидше влилися в наше суспільство. А це треба навчати, це треба допомагати, і психологічний тренінг, і приватний бізнес якимось чином має долучатися до цього.
Я думаю, що це дуже важливо, тому що завдяки їм ми маємо змогу навіть зараз тут з вами спілкуватися, і тільки завдяки їм ми розуміємо, що наша країна стане сильною, незалежною, найкращою. Тому дати навіть не можливість, а впевненість цим людям в тому, що все буде добре, що точно вони зможуть знайти таку професію, опанувати, яка їм подобається, і яка зможе зробити їх самодостатніми на майбутнє. Я впевнена, що це дуже важливо.
Це дуже важливо, тому що люди, які пішли на війну, які захищали нас, вони трошки втратили час. І зараз це дуже важливо, щоб вони опановували нові професії, нові напрямки і, так сказати, вливалися в соціум.
Зацікавлений має бути кожен українець, тому що завдяки ним ми можемо от з вами, наприклад, спілкуватися, отут гуляти в парку. А бізнес має зацікавлений, ну, це нові робочі місця, але це все ніщо порівняно з тим, що це саме дасть для ветеранів війни. Вони зможуть відволіктися, ну, хоча б на якусь хвильку, змінити оточення, змінити свої думки і змінити, ну, принаймні, хоча б трішки свій психологічний стан.
Це дуже добре, що є такі організації, але якщо потім цьому ветерану не надати можливість працювати, коли вони опанували ці нові навички, то воно втрачає сенс, це навчання. Ну, я так вважаю, має бути ще далі. Тобто то, що вони отримали нові знання, це дуже добре. Але має бути ще якась програма, яка дозволяє їм це використовувати в своєму житті подальшому.
Дійсно, дуже важливо, щоб отримані вміння, отримані знання учасники вашого проекту могли і мали можливість втілити на практиці. Скажіть, чи продуманий вами також і цей аспект?
Також продуманий, ми працюємо над цим. Один з таких аспектів є відкриття власної справи. В нас передбачений грантовий конкурс від донорів, який пропонує податися на цей грант, отримати певні кошти і відкрити власну справу. І в рамках проекту ми, власне, і навчаємо, як працювати з грантовими заявками і як можна відкрити свою власну справу, якщо коротко.
Вже маючи тривалий час для вивчення і дослідження теми навчання дорослих, скажіть, які ви зробили висновки, і, зокрема, ваша громадська організація. Наразі, який підхід в навчанні дієвіший і або популярніший? Це якісь довготривалі багаторічні навчальні програми чи короткострокові курси, тренінги, семінари, майстер-класи?
Ну, для того, щоб людині зрозуміти, куди рухатись далі, потрібні такі короткострокові інтенсиви для того, щоб людина зрозуміла, чи підходить мені ця професія, чи підходить мені цей напрям і чи я хочу цим займатися. Найдовші курси в нас тривають 2,5 місяці, це англійська мова наразі. Якщо курси будуть довшими, то часто бачимо втрату інтересу, тобто люди часто покидають десь вже в кінці, да, ці курси. Тому оптимальний такий варіант – це 2 місяці, коли людина може здобути базові навички, подивитись, чи їй це підходить, попрацювати в цій сфері і потім розвиватися далі.
Скільки загалом ветеранів і ветеранок виявили бажання взяти участь у вашому проєкті у співвідношенні взагалі між всіма учасниками?
Взагалі можу назвати таку цифру, що ми реєструємо звернення, власне, ветеранів, членів їх родин, то за січень ми мали 150 звернень. Тобто це і записи на курси, це і питання щодо того, які будуть проводитися курси, це і записи на психологічні консультації, на бізнес-консультації, до реабілітолога. Тобто це якщо загальна цифра по зверненням за місяць. А так в нас 15 людей в групі на один курс. В нас зараз, якщо я не помиляюсь, десь курсів 5 проходить. Плюс ще разові заходи, це як домедична допомога, наприклад, арт-терапія, психологічні групи. Тобто це такі разові заходи, де теж приходять люди.
Альона, я дякую вам за цю розмову і дякую вам за вашу роботу і допомогу військовим, які повертаються з фронту, якнайшвидше повернутися до сталого і комфортного цивільного життя.
Я вам дякую.
Ну а нашим телеглядачам я нагадаю, що про реінтеграцію ветеранів та ветеранок війни через створення освітніх можливостей говорили сьогодні із менеджеркою громадської організації «Центр Поділля Соціум» Альоною Мартинюк. Бійці ДСНС у Вінниці тренувалися ліквідовувати наслідки влучань ворожого безпілотника, проводили розвідку, рятували людей з-під завалів та гасили пожежу. За умовами цього масштабного навчання надзвичайникам довелося ліквідовувати наслідки влучання ворожого шахеда в один із житлових будинків. В команді працювали також кінологи, бригада медиків та психологи. Про результати спільної роботи розповість Анастасія Антонюк.
Влучання в багатоповерховий житловий будинок. Під завалами знаходяться люди.
За легендою, саме в цей житловий будинок вдарив ворожий шахед. Тут від влучання дрона обвалилася частина будинку, під завалами якого люди. Завдання бійців ДСНС – провести розвідку, загасити пожежу та врятувати потерпілих з-під руїн.
Було виявлено 7 чоловік, з них 3 чоловіка, які не могли самі пересуватися. Тому за допомогою альпіністського спорядження з другого поверху було евакуйовано чоловіка, будемо казати, 300. З першого поверху було евакуйовано двох чоловік, які самі могли переміщатися, а ще двох чоловік було умовно врятовано нашими працівниками.
Бійці ДСНС разом з кінологами шукають постраждалих. Одна з пошукових собак знаходить двох людей, яких за легендою вважали зниклими безвісти.
Наші собачки дуже велику роль грають в пошуках людей, які знаходяться безпосередньо під завалами. Тому підрозділ кінологічної служби Вінницького гарнізону, в принципі, готовий до таких дій. Наші підрозділи готові та впорались на оцінку відмінно.
Пункт допомоги розгортають медики, надаючи на місці допомогу постраждалим. Спільно з лікарями працюють і психологи. Загалом до масштабних тренувань задіяли понад 60 надзвичайників та 12 машин спецтехніки. Анастасія Антонюк. Новини за день. Телеканал «Віта».
Зимова риболовля закінчилась трагедією. Під лід провалилося двоє чоловіків. Одного із загиблих рятувальники знайшли відразу, іншого чоловіка водолази шукали 1,5 доби. Тіло рибалки дістали із 5-метрової глибини. Рятувальники в черговий раз нагадують про небезпеку тонкої криги.
Свідомо ставитися до власної безпеки та за жодних обставин не виходити на вкриті кригою водойми, особливо при таких температурних показниках. Крига буває міцною лише тоді, коли стало тримається мінусова температура і її товщина для перебування однієї людини має перевищувати 7 сантиметрів, а для групи людей не менше 15 сантиметрів.
Захищав столицю, потім воював на Донецькому та Запорізькому напрямках. Потрапив під мінометний обстріл, загинув, рятуючи життя побратима. Історію 26-річного захисника України, вінничанина Олександра Русавського, розкаже Ірина Дідух.
26-річний вінничанин Олександр Русавський був командиром мінометної батареї штурмової бригади «Червона калина». Із побратимом 3 жовтня 2023 року виносили пораненого бійця, коли по ним почав працювати снайпер. Звання капітана Олександру дали посмертно. До отримання омріяних погонів він не дожив тиждень.
Коли вони витягували вже свого побратима, вийшло так, що в нього було поранення спини, і він не міг рухатись, і його тягнули за лямки від броніка. І з Сашиного боку порвалася ця лямка, і вони присіли, щоб відпочити. Чітко попали в око, і він ось як сидів, він навіть не встиг ні злякатися, нічого, він сів так, щось трохи як вздихнув, і каже, і йому попали, і він зразу так схилився на мене.
З початком повномасштабного вторгнення російських окупантів Олександр захищав столицю. Далі був важкий донецький напрямок, згодом запорізький. Вмотивований військовий мав тонке почуття гумору, за що отримав позивний «Руся».
Військова дисципліна – це бездоганне і неухильне додержання всіма військовослужбовцями порядку та правил, визначених цим статутом та іншим законодавством України.
Ми трошки не встигаємо.
Чуть-чуть.
Загибель Олександра стала страшною звісткою для родини.
Залишили собі ось трошки шевронів. Ну, це просто ті, які ми вже не зможемо нікому віддати, вони особисто його. Залишився тільки підсумок, ще нікому не згодився для аптечки. Він, до речі, був людиною, яка любить різні нецесори, щось таке. В нього завжди все було по папочках, як то говорять. І в нього була величезна колекція ножів. Звичайно, ми багато чого роздали. Ось залишились такі якісь, які нам більше <laughs> подобаються.
Саме сестра Яна ініціювала створення петиції, щоб присвоїти брату звання Героя України посмертно.
Ну, він саме був такий відданий державі, от саме, ну, то, що він залишив для неї життя, він би, якби в нього було ще щось важливіше за життя, він би і ще те віддав. Ось. І, можливо, мені здається, він і дітей не зробив для того, щоб не залишити їх без батька, тому що для нього це було б дуже важко віддаватися тоді на повну державі.
Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Сюжет у портретах. Юні художниці у своїх роботах представили історії героїв. Першу виставку дитячої художньої школи, яку зібрав Вінницький художній музей, побачила і наша Анна Шутова.
Про героїчного друга, який боронить Україну, юна художниця Катерина Малявіна розповідає картиною. На полотні дівчина зобразила свого товариша Євгена. І цей портрет став одним із 60 в музейній експозиції.
Я хотіла проявити героя України, тому що якщо не показувати, люди не будуть знати історії.
Портрет вояка Катерина створила у техніці колаж. Більшість деталей малювала сама, деякі вирізала з журналів.
Багато часу я сиділа, вирізала деталі. Це було, робота зайняла більше місяця. Це знайома людина, це допомагає, тому що ти розумієш, які в неї там пропорції обличчя.
В експозиції портрети, натюрморти та пластика малих форм. Кожне полотно та скульптура – це своєрідний літопис культури, побуту і традиції українців.
Виставка об'єднана такою якби одною ідеєю, ідеєю патріотизму. А зараз це як ніколи важливо. І ми говоримо зараз не про патріотизм такий шаблонний, який полягає в якихось пафосних словах чи у якихось таких вже відомих шаблонних образах. Тут діти досліджували, в цих роботах досліджували своє коріння, історію свого роду, досліджували різні музейні колекції.
Ангеліна Гроцька презентувала на виставці портрет бабусі. Надихалась художниця фотографією закарпатської бабці, яка відпочиває на заході сонця. В її образ додала яскравих фарб.
На ньому було зображене сливове дерево, про яке мені розповіла моя вчителька Ярослава Михайлівна. Вона розповіла, що вона колись їздила до свого дідуся, і в нього було сливове дерево, на якому було зображені такі прям великі сливки. І я цим надихнулася після її розповіді і почала її зображувати на своїй картині.
Пластика малих форм на цій виставці – це інтерпретація відомих полотен українського та світового живопису. Макар Гевлич переосмислював відому картину «Бонапарт, що перетинає Сен-Бернар».
За усі роки, а скільки вона вже існує, понад 60 років, це найперша виставка саме учнів, а не викладачів. Треба продовжувати робити такі виставки і показувати досягнення учнів.
Юних художників на їхній першій великій виставці прийшли підтримати друзі, знайомі та батьки.
Виставка мені сподобалася, незважаючи на важкий час. Психологічно, фізично, морально дітей треба підтримувати. І я вважаю, що талановиті діти їм найважче зараз, тому що вони себе не можуть знайти. Хтось читає, хтось малює, і саме для таких от створена ця виставка. Я дуже вдячна вчителям, які їх зацікавлюють.
Анна Шутова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
Проломилися на тонкій кризі та ледве не загинули у холодній воді. Два песика від смерті врятував рибалка, який побачив, як один із чотирилапих намагався вибратися з води. Чоловік кинувся на порятунок собак. Один із песиків вибрався самотужки, іншого на берег витяг рибалка та заховав в очереті грітися.
Такою щемливою історією закінчуємо прямий ефір. Це були новини за день. Розкажемо більше у наступних випусках. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимося.